Всім привіт! Ви на каналі Руханка. Сьогодні я підготувала для вас невеличку розтяжку для спини та поясниці. Почнемо в позиції на колінах та руках. Зробимо глибокий вдих, прогнемо спинку, подивимося вгору. На видиху округлимо спинку, голову опускаємо донизу. Продовжуємо рухатися разом зі своїм диханням. Залишаємося в цій же позиції і тепер будемо рухатися зі сторони в сторону. Спочатку подивимося вліво і стараємося лівим бедром потягнутися до лівого плеча. І потім вправо так само. Рухаємося повільно. Тепер опустимо бедра на стопи, руки витягнемо вперед, коліна розставимо широко. Повністю розслабимо тіло і глибоко дихаємо в цій позі. Тепер руками потягнемося в лівий куточок килимка або в лівий куточок вашої кімнати. Праву руку можна покласти на ліву для кращої розтяжки. Не забуваємо глибоко дихати. Тепер знову перейдемо на центр і потім потягнемося в праву сторону так само.
Тепер переходимо в позицію на колінах та руках, ставимо ноги на носочки, відриваємо коліна і тягнемо бедра догори. Переходимо в позицію собака мордою вниз. Руки та ноги прямі, п'ятки можуть бути відірвані від підлоги. Спочатку згинаємо одну ногу, а потім іншу. Тепер просто постоїмо в цій же позиції і на цей раз стараємося п'ятками дістати підлоги. Тепер руками перейдемо до стоп. Долонями візьмемось за протилежні лікті, розслабимо все тіло. Можна порухатися зі сторони в сторону. Опустимо руки на підлогу, зробимо вдих і на видиху повністю розгортаємо тіло в позицію стоячи, повільно. Зробимо глибокий вдих. Лівою рукою візьмемо себе за праве зап'ястя і потягнемося в ліву сторону. Повертаємося в вихідну позицію і тепер правою рукою візьмемо себе за ліве зап'ястя і потягнемося в праву сторону. Закінчили, опускаємо руки. Тепер, так само, як ми розгортали тіло, його назад згортаємо. І дістаємо руками до підлоги, переходимо в планку. З планки повністю опускаємо себе на килимок. Долоні ставимо під плечі, піднімаємо плечі, груди, прогинаємося в спині, дихаємо глибоко. Якщо тяжко стояти в цій розтяжці, можна поставити руки на лікті. Тепер подивимося в ліву сторону, подивимося на ліву стопу. Залишимося в цій позиції на декілька секунд.
Повертаємося в центр і повернемося в праву сторону. Подивимося на праву стопу. Дихаємо в цій розтяжці. Тепер повертаємося в центр. Зробимо ще один глибокий вдих та видих. Тепер праву ногу згинаємо і кладемо на праву частину килимка, так, щоб праве бедро було перпендикулярне до нашого тіла. Бедра паралельні до підлоги. Дихаємо глибоко. Якщо важко стояти в цій позиції, чи некомфортно, чи боляче, можемо спробувати стати на лікті, але якщо не дозволяє тіло робити цю розтяжку, пропускаємо. Повертаємо праву ногу назад і зробимо цю ж вправу на іншій стороні. Ліву ногу згинаємо, кладемо її перпендикулярно до тіла, бедра паралельні до підлоги, прогинаємося в спинці, руки прямі. Якщо тяжко, переходимо на лікті. Глибоко-глибоко дихаємо в цій вправі. Повертаємо ліву ногу назад, опускаємо себе повністю на килимок. Тепер стаємо в позицію на колінах та руках. Звідси коліна ставимо широко, стопи разом, бедра опускаємо на стопи, руки тягнуться перед собою. Глибоко дихаємо, розслабляємо повністю усе тіло. Тепер сядемо на килимок, ноги перед собою. Ноги зігнуті в колінах, не треба їх на цей раз повністю випрямляти. Зробимо глибокий вдих, видих, лягаємо поверх ніг. Просто розслабляємо вагу свого тіла на ноги.
На цей раз ноги випрямимо повністю, зробимо глибокий вдих, потягнемося вгору, видих, лягаємо поверх ніг і тепер уже стараємося спинку тримати рівною і покласти груди до колін. Закінчили. Тепер сядемо на килимок, ноги схрещені. Зробимо глибокий вдих, ліва рука тягнеться догори, видих, тягнемося в праву сторону. Тепер повернемо тулуб до підлоги і перейдемо на ліву сторону. Потім повернемося вліво і вихідну позицію. Права рука вгору, тягнемося в ліву сторону, повернемо тулуб до підлоги, переходимо на праву сторону, повертаємося в вихідну позицію. Зробимо цю вправу ще раз. Ліва рука догори, тягнемося вправо, корпус дивиться вниз, переходимо на ліву сторону і сідаємо у вихідну позицію. І ще раз на цій стороні. Права рука вгору, тягнемося в ліву сторону, тулуб до підлоги, переходимо на праву сторону і вихідну позицію. Зробимо ще один глибокий вдих разом. Дякую вам за те, що провели цей час зі мною.